Обласна влада хоче і буде підтримувати малий бізнес. За словами чиновників, розвиток цієї галузі є для них пріоритетним. Програма підтримки малого підприємництва, прийнята на травневій сесії обласної ради, розрахована до дві тисячі чотирнадцятого року. Її основне завдання – фінансова допомога бізнесменам. Кошти даватиме Регіональний фонд, який протягом одинадцятого-дванадцятого років взяв участь у двадцяти двох інвестиційних проектах, виділивши шістсот шістдесят тисяч.
Майже чотириста тисяч ми зараз маємо коштів районів. Це кошти, які райони закумув- акумулюються у нас і е, приймаються, на- до- нам довіряються в оперативне керівництво.
Сьогодні у планах залучити на заходи програми десять мільйонів української валюти, з них два мільйони з обласного кошика. Частка ресурсів Регіонального фонду підтримки підприємництва у реалізації проєктів становить від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків. Решту дають міста та райони Полтавщини. В облдержадміністрації кажуть, втілення бізнес-проєктів у життя дозволяє створювати нові робочі місця та збільшувати надходження до місцевих бюджетів. До кінця дві тисячі чотирнадцятого року влада та фонд розраховують вкласти кошти у двадцять сім проєктів. Наразі регіональний фонд чекає на повернення коштів від підприємців, які вже взяли кредити на розвиток своєї справи.